Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Після драматичних подій на чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого 2024 року ми нічого не чули про Василя Іванчука. Нагадаю, тоді у дуже важливій партії проти Даніеля Народицького Василь Іванчук програв, прострочивши час, і буквально розплакався. Були навіть побоювання, що Іванчук просто кине грати. Але український ветеран набрався сил і знову вийшов на бій проти значно молодших шахістів. На днях Василь Іванчук стартував у дуже цікавому міжнародному турнірі на острові Джерба, що належить Тунісу. Це змагання з класичним контролем часу, 10 гросмейстерів грають в одне коло. Список учасників досить строкатий і, як ми бачимо, за рейтингом Василь Іванчук, на жаль, знаходиться у другій половині таблиці. Рейтинг фаворитами є Пархам Максудлу з Ірану та відомий чеський гросмейстер Давид Навара, з яким Василю Михайловичу випало грати в першому турі. Суперники грають з контролем 1,5 години плюс 30 секунд додавання на кожен зроблений хід. Отже, Василь Іванчук грав білими і пішов d4. У відповідь кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5, кінь c3 і слон b4. Це захист Рагозіна. Український гросмейстер зв'язав коня суперника ходом слон g5 і після h6 помінявся на f6. Е3 грає Василь Михайлович, 2 нулі і тура c1. Суперники розіграли дуже солідний та безпечний для них обох варіант цього дебюту. Розмін на c4, c5, взяття і кінь d7. Чорні так чи інакше відіграють пішака. Тому Василь Михайлович вирішив дещо погіршити структуру суперника, зігравши c6, і після bc зробив рокіровку. Кінь Е5, слон Е2. В партії двох відомих індійських гросмейстерів у далекому 2003 році Сашикірана та Сандіпана було зіграно кінь б'є F3. Після взяття слона 6, тура Е1, тура АБ8, поєдинок тривав аж 54 ходи і закінчився в нічию. Та в нашій партії Давид Навара відразу поставив туру на Б8, і Василь Іванчук зробив хід кінь б'є Е5, що формально є теоретичною новинкою. Раніше в цій ситуації Борис Гельфанд зіграв ферзь А4, але уникнути нічиєї не зумів. Після ферзь Е5 кінь А4 зіграв українець, напавши на С6, слон Е7 і після тура С2, С5 грають чорні. Ферзь С1, слон Д7.
Білі забирають на c5, але після розміну на цьому полі віддають на b2. Тура c2, розмін ферзів і тура fc8. Ви вже, мабуть, давно зрозуміли, до чого йде партія. Швидкі розміни фігур і перехід в абсолютно нічийне закінчення з одноколірними слонами. Король f1, король f8, король e1, король e7, король d2, король d6, король c3, король c5, f4, f6. Звісно, гросмейстери розставляють пішаки відповідно до правила Капабланки на чорні поля за наявності білопольних слонів. І після розміну на e5, зробивши рівно 30 ходів, суперники погодились на нічию. Ось такий перший поєдинок українця. Звісно, граючи проти одного з рейтинг-фаворитів цього змагання, Василю Іванчуку дуже важливо було в першій партії не програти, відчути, як то кажуть, дошку. Ну а Давид Навара, граючи чорними проти досвідченого суперника, вирішив також акуратно увійти в турнір, не форсуючи події. Тому, мабуть, нічия в цій партії задовільнила обох. Будемо вважати це невеличкою розминкою для Василя Михайловича і побажаємо нашому шахісту вдалої гри в наступних партіях, розгляд яких, звісно, з'явиться на каналі «Шахи для всіх». І якщо це відео вам сподобалось за традицією, ставте лайки, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Ми прямуємо до позначки 30 тисяч підписників, а також залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.